При заміні вашого водійського посвідчення на польське, які взагалі терміни, скільки ужонд розглядає вашу заявку? Є два варіанти. Якщо ви підготуєте всі документи е, до подачі, тобто підтвердження водійського посвідчення, е, переклад, переклад прав, переклад довідки, е, тоді е, справа розглядається від семи до чотирнадцяти днів, права вже готові, можна забирати з уженду, е, бо не потрібно їм підтверджувати, тобто робити запит в посольство, чекати і так далі. Це другий варіант. Якщо другий варіант без цих всіх документів, е, тоді від місяця до двох вони роблять запит в посольство, ви подаєте документи без підтвердження, е, подаєте документи до уженду, е, вони розглядають ваші, вашу заяву та якби справу, м, дають запит в посольство, чи, щоб підтвердити ваше водійське посвідчення, чи воно дійсне, чи його не вилучили в Україні і так далі. І тоді посольство дає е, відповідь по вашому, якщо ви е, за- е, підпишете їм заяву в посольстві і оплатите, там вроді сто сорок злотих потрібно оплатити, і тоді вони уженду підтвердять, що ваше водійське посвідчення дійсне, не вилучене, що там є стільки-то, стільки-то категорій, е, і все добре. І це займає плюс-мінус е, від місяця до двох. Якщо ви, наприклад, подали самі е, на заміну водійського посвідчення і не знаєте, в чому причина, в уженді ваші документи лежать, е, то я пропоную вам звернутися до уженду, спитати, бо, скоріше всього, проблема в тому, що посольство не дає відповідь по вашим правам, е, і спитатись в уженді, якщо ви можете, наприклад, донести підтвердження водійського посвідчення, е, долучити до нього, зробити переклад цього підтвердження, е, тоді ви зможете ці права, що вони вам без посольства підтвердили, тобто без резерву, без цих військово-облікових документів. М, І такий от процес. Якщо вам потрібно зробити, е, якщо вам потрібно замовити підтвердження водійського посвідчення або внести ваше водійське посвідчення до бази, бо якщо ви, наприклад, хочете просто замовити е, підтвердження водійського посвідчення, то потрібно, щоб ваші права були в базі. Якщо їх там нема, то спочатку треба їх внести до бази, аж потім робити підтвердження. Якщо вам цікава така послуга, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.